Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми зануримося в один із, мабуть, найпотужніших образів Старого Завіту – пророцтво Ісаї. Про той час, коли народи перекують мечі на рала і, що важливо, більше не навчатимуться воювати. Це бачення миру, ну, воно стало наріжним каменем надії для мільйонів.
Так, але як саме ми маємо розуміти це, безперечно, величне видіння? Наше обговорення сьогодні, власне, і зосередиться навколо цього питання. Чи є пророцтво Ісаї буквальною обіцянкою якогось конкретного майбутнього, до якого прямує історія? Чи це, скажімо так, радше потужний духовний символ, моральний орієнтир, що закликає до трансформації тут і зараз?
Саме так. Я буду обстоювати позицію, що це не просто якась красива метафора, а цілком реальна божественна обітниця майбутнього, справжнього миру. Історія, згідно з Божим задумом, рухається саме до цієї точки.
А я, зі свого боку, запропоную інший погляд, що це бачення варто читати передусім у символічному ключі, тобто як заклик до внутрішньої переміни та праведного життя в будь-яку епоху, а не як буквальне передбачення майбутніх геополітичних подій.
Що ж, давайте почнемо з самого тексту. Ісая каже: «І станеться наприкінці днів». Для мене ця фраза, ну, це ключ. Вона одразу переносить нас в есхатологічну перспективу, говорить про фінальну мету, про те, чим усе має завершитися. Це не просто порада на щодень, це, власне, опис кінцевої мети історії.
Розумію вашу логіку, але дивіться, текст ніби сам заперечує буквальне прочитання з перших же рядків. «Гора дому Господнього буде поставлена вище гір». Але ж ми з вами знаємо, що пагорб храму в Єрусалимі – це далеко не найвища точка навіть у самому місті, не кажучи вже про, Гімалаї. Хіба це не є прямим сигналом від автора? Увага! Я говорю мовою символів. Йдеться ж не про географічну висоту, а про духовну велич.
Я згодна, що тут є символічний вимір, звичайно, але я б не стала так жорстко протиставляти його реальності. Символ має силу саме тому, що він вкорінений у чомусь конкретному. Гора – це реальний пагорб Сіон, Єрусалим – реальне місто. Ісая ж бачив, як щороку до цього реального міста на свято кучок сходяться паломники. Він бачив цю модель і, скажімо так, спроєктував її на майбутнє на всі народи. Це видіння виростає з конкретної історичної та географічної реальності.
Так, але чи не є сама ця реальність символом? Назва Єрусалима – Єрушалаїм, вона ж містить у собі корінь «шалом» – мир. Це місто миру. Псалми описують його як місце, де люди мають жити за Божим звичаєм.
Можливо, Ісая використовує географію не для того, щоб вказати на точку на карті, а щоб втілити ідеал. Тобто народи йдуть не до каміння храму, а до того, що він уособлює, до Божого закону, до миру, який походить від праведності.
Добре, але тоді як бути з мечами та ралами? Перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Це ж надзвичайно конкретні матеріальні образи. Йдеться про справжню зброю, яку перетворюють на справжні сільськогосподарські знаряддя. Це ж, прямий опис кінця війни як фізичного явища, а не просто досягнення якогось внутрішнього спокою. Це про реальну розрядку, про демілітаризацію у світовому масштабі.
Це потужний образ, безперечно. Але чи не може він так само бути символом глибшої трансформації, перетворення інструментів руйнування на інструменти творення? Це ж може стосуватися не лише держав та армій. Це може бути про те, як людина перетворює власну агресію, гнів, заздрість свою, так би мовити, внутрішню зброю на щось продуктивне, на те, що живить, а не вбиває. Зрештою, яка мета цього паломництва? Щоб він навчив нас шляхів своїх? Мета духовного навчання, а не підписання мирного договору.
Але одне не виключає іншого. Духовне навчання якраз і веде до реальних наслідків у світі. І тут я хочу згадати апостола Павла. У посланні до римлян він каже, що спасіння тепер ближче до нас, ніж тоді, коли ми увірували. Це відчуття руху, прогресу. Історія не стоїть на місці, Божий проєкт розгортається в часі. Павло закликає прокинутися від сну, бо час не чекає. Це заклик до дії, до співпраці з Богом у реалізації цього історичного плану.
Цікаво, що ви згадали саме цей уривок, бо, мені здається, він підсилює якраз мою позицію. Давайте подивимося на контекст. До чого закликає Павло? «Зодягніться в Господа Ісуса Христа». А в Євангелії від Матфея, де теж є заклик «пильнуйте», про що там йдеться? Про несподіваний прихід Господа, про те, що один буде взятий, другий залишений. Це все про особисту готовність, про індивідуальну відповідальність кожного перед Богом у будь-який момент. Йдеться про моральну пильність, а не про участь у глобальному політичному проекті.
Боротьбу. Я бачу тут щось більше. Зброя світла – це не пасивна чеснота, це активний інструмент для перетворення світу. Наша бездіяльність, наше перебування у сні, як висловився один коментатор, впливає на просування Божого проекту. Ми не просто пасивні глядачі, які чекають на фінал історії, ми її учасниці, співпрацівники Бога, які своїми діяннями або прискорюють, або гальмують настання цього миру.
Я не заперечую важливості наших дій, але питання в тому, на що вони спрямовані. Подивіться на фінал пророцтва Ісаї. Після всього цього грандіозного універсального бачення про всі народи, до кого він звертається в останньому вірші? «Доме Якова, прийдіть і будемо ходити у світлі Господньому».
Раптом фокус звужується з усього людства до його безпосередніх слухачів. Це ж класична проповідь. Пророк показує величну картину Божого задуму для світу, щоб мотивувати свій народ виконати свою частину роботи вже сьогодні.
Але ж це не применшує універсальності обіцянки. Те, що він звертається до дому Якова, лише підкреслює їхню роль як першопрохідців, як носії цього світла для інших народів. А те, що це пророцтво майже слово в слово повторюється у пророка Михея, свідчить про його фундаментальну важливість. Це не просто одна з багатьох проповідей, це наріжна обітниця Божого плану для всього людства. Це надія на те, що одного дня Божа воля справді здійсниться як на небі, так і на землі, в буквальному сенсі.
Я б сказав, що повторення у Михея свідчить про те, наскільки гострою була ця тема для Єрусалима саме в той час. Це була важлива звістка, яку вони мали почути, бо, можливо, вони забули про своє покликання. Це нагадування про місію, а не просто обіцянка майбутньої винагороди. Якщо ми розглядаємо пророків не як віщунів, а як проповідників, то їхня головна мета – змінити серця і вчинки людей, які слухають їх тут і зараз. Грандіозне майбутнє – це стимул, а не якась гарантія, що дозволяє сидіти, склавши руки.
Але якщо це лише стимул, то чи не позбавляє це пророцтво його сили? Надія, яку воно дає, це надія на те, що врешті-решт світ буде влаштований справедливо, що війни припиняться не тому, що ми всі раптом станемо досконалими, а тому, що Бог втрутиться в історію і встановить свій порядок. Це надія на Божу дію, а не лише на людські зусилля. Інакше це просто утопія, черговий гуманістичний проект.
Я б не назвав це утопією, я б назвав це духовним реалізмом. Пророцтво показує, як виглядає світ, де люди справді слухають Бога. І воно ніби каже: ось ідеал, почніть втілювати його у своєму житті, у своїй спільноті, просто зараз. Мир починається не з глобального саміту, а з рішення ходити стежками його. Це набагато складніше і вимагає більшої відповідальності, ніж просто очікування майбутнього золотого віку. Це заклик жити так, ніби цей вік уже настав, у власному серці та у стосунках з ближніми.
Отже, підсумовуючи, я все ж залишаюся переконаною, що бачення Ісаї – це тверда обітниця майбутнього відчутного миру та єдності. Це не просто ідеал, а кінцева точка історії, до якої нас ведуть і Божий задум, і наша співпраця з ним. Символічна мова, на мою думку, лише підкреслює велич реальної докорінної зміни світового порядку, яка ще попереду.
А я зі свого боку продовжую наполягати, що головна сила цього пророцтва у його символічному та духовному вимірі.
Його функція не стільки передбачити майбутнє, скільки кинути виклик сьогоденню. Це заклик до людей і тоді, і тепер шукати Божий закон, жити праведно і втілювати мир у власному житті, ставачи світлом для народів, а не чекаючи, поки історія зробить це за нас.
Зрештою, можливо, обидві перспективи висвітлюють одну глибоку істину. У біблійному світогляді завжди існує ця напруга між тим, що вже здійснилося в духовному сенсі, і тим, що ще ні, в повноті історичної реальності. Тексти, які ми обговорювали, безперечно закликають і до віри у майбутню Божу дію, і до негайних моральних зусиль у сьогодення.
Погоджуюся. І ця напруга, власне, не дає нам ані впасти у відчай від недосконалості світу, ані розслабитися в пасивному очікуванні. Вона спонукає нас до роздумів про те, як саме віруюча людина має жити, поєднуючи надію на майбутнє з відповідальністю за кожен свій крок сьогодні.